Дуже цікавий мануал зараз буде для тих всіх, хто запитує, як же ж підшити ключ, якщо машина прийшла без ключа. От ми зараз бачимо Model 3, 22 рік, здається. Ну, різниці там немає, чи 22, чи 21, чи 17, суть одна. Є дві карточки попередніх власників, яких немає тут. От ми хочемо додати ключ-карту, додаємо, а її нема. Нам же щось треба зісканувати, щоб цю карточку прив'язати. Все робиться дуже просто. Але єдиною умовою має бути те, що має бути вже встановлений додаток на цю машину. Ми зараз перед тим, як встановили зв'язок з машиною, ми вже встановили додаток. Думаю, нічого там складного немає по встановленню додатку. Розказувати це окремо не будемо. Показуємо зараз, що нам треба зробити. Тобто, в першу чергу треба під'єднати машину з Bluetooth, з телефону. Ну і щоб вона була з активним інтернетом на той момент, щоб зараз все зрозуміють, для чого цей інтернет потрібен. Так, включаємо Bluetooth. Так, Bluetooth, здається, включили. І геолокацію. На деяких телефонах треба геолокація, на деяких не треба геолокація. Тут же ж в мене включена геолокація. Це як повезе, скажімо. Не то, що як повезе, це вірніше, який телефон просить геолокацію. Значить, далі. Тепер ми в додатку. Ось ця машина. Для впевненості, щоб всі розуміли, стоп, це ми переключилися на іншу машину. Ось NSF. Так, щоб всі розуміли, що це дійсно ця машина. Ось 7611, 7611, все окей. Тепер заходимо в Setup Phone Key. Тут нажимаємо замки і дивимося, що відбуватиметься. Значить, заходимо в Setup Phone Key. Так, зараз у нас машина конектиться з... Вірніше, телефон конектиться з автомобілем і создає як ніби новий ключ авторизаційний. Ось, Phone Key вже під'єднаний. Тут вже у нас на телефоні Success. Вже активний телефонний ключ. Далі що нам потрібно? Заходимо в розділ Security and Drivers. Далі заходимо Add Key Card. Оля. Далі, дуже важливо, беремо нову карточку. Добавить ключ. Беремо нову карточку, підносимо її до, стоп, чуть-чуть не так. Підносимо її до зчитувача. Зараз. Retry, ще раз setup.
Все. The key card is now available to NSF. Ось. Тепер у нас було ось unknown key, це як карточка додаткова. Ось це вона зараз 1437 добавлена. Ось зараз 1437. Phone key як телефон, який виступав ініціатором всього-всього підключення. І попередні старі карточки, які ми вже можемо ось видаляти, які нам просто не потрібні вже будуть. Щоб удалити, між іншим, стару карточку, достатньо яку-небудь припіднести. Так. І ось ця стара карточка. Да, восьма keycard. Все. І от у нас зараз активна keycard, ключ-карта, яка була під'єднана в 1437 чи 38, і телефон як таковий, як телефон. Все, для того, щоб перевірити, чи ми можемо їхати кудись. Зараз я відключаю Done. Чуть-чуть зависає телефон, ну нічого. Я відключаю зараз Bluetooth в телефоні. Тут він зараз погасне. Все, немає. Дивимося, чи працює карточка. Все, карточка працює. І їдемо. От такий мануал підключення цієї карточки до машини. Користуйтесь на здоров'я.